Алла Бондар від самого ранку готує свіжу випічку у продовольчому магазині, що на Зарічанській. Працює тут вже близько півроку.
І хліб випікаємо, і наважуємо, і розважуємо. Ми ще молодий колектив, ну як молода команда.
На новій локації цей магазин запрацював цьогоріч у березні. Продукція тут користується попитом, але так було не завжди. Після початку повномасштабного вторгнення магазин довелось закрити на півроку. Відновити його діяльність вдалося завдяки безповоротному гранту від консорціуму організацій «JERU».
Завдяки гранту ми отримали гарне обладнання для магазину. І люди працюють задоволені, і покупці також задоволені.
Грант дозволив розширити діяльність магазину. Тут облаштували невеличку пекарню, а ще створили десять нових робочих місць.
Незважаючи на те, що зараз повномасштабна війна, створюються нові місця. Колектив хороший, дружній.
Представники проєкту «JERU» закликають подаватись на отримання гранту й інших підприємців, які зазнали втрат внаслідок повномасштабної війни. Це можуть бути як представники місцевого бізнесу, так і релоковані підприємства.
Це можуть бути як прямі попадання, це можуть бути, наприклад, зруйнувалися ланцюжки постачання. Дана програма була започаткована двома неурядовими організаціями Welthungerhilfe і Concern Worldwide, які одразу після повномасштабного вторгнення прийшли в Україну, щоб допомагати людям, які постраждали від війни.
Представникам малого та середнього бізнесу Хмельницької міської тергромади пропонують грант, сума якого вісімсот тисяч гривень.
Це бізнеси, які мають п'ять та більше людей і які, звичайно, націлені створювати нові робочі місця, бо завдяки цьому буде, буде відбуватися відновлення економіки.
А для мікробізнесу Хмельницької, Гвардійської, Росошанської, Лісово-Гринівецької та Чорноострівської громад пропонують безповоротний грант у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень.
Ця сума може бути достатньою, щоб стати поштовхом і рухатись далі.
Пропонують гранти також для підприємців Тернопільщини. Нині в обох областях можливістю скористались близько п'ятдесяти осіб.
Була жінка, сімдесят років, вона вміла шити. І завдяки нашому гранту вона закупила швейну машинку. І таким чином вона змогла заробляти собі засоби для існування, не лише розраховувати на пенсію. Були люди, які приїхали з гарячих точок, і е, вони залишили там все. В них була фотостудія, досить багато людей було в штаті, вони досить потужно працювали в тому регіоні. І вони переїхали сюди, в Хмельницький, і почали потрошки відбудовувати власний бізнес.
Проконсультуватись щодо отримання гранту можна за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят вісім сорок три вісімнадцять. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.